Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про проект, де можна заробляти е, непогані кошти. Я буду робити виплату, друзі, з проекту. Е, тут дається бонус, виходить, у нас е, тридцять сім U S D T. Е, три я вложив, і VIP один у мене відкритий, виходить. Ну, мінімальний вход три долара. І так, для реєстрації просто вводимо номер телефону, пароль, підтверждаємо пароль і код приглашення, друзі, у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылочці. І так, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. І так, нажимаємо «Війти в мій кабінет». І так, друзі, ось ми війшли в мій кабінет. Е, дивіться, в мене на балансі сорок е, доларів, виходить, сорок U S D T. Для того, друзі, щоб е, ось можете нажати зарядка, тобто, щоб е, перезарядитися, кому цікаво, ось копіруємо е, номер, скидаємо ту суму, яку ви хочете. Тобто, в моєму случаї я скидав е, три е, U S D T е, для VIP один. І так, давайте, друзі, вернемося назад, зараз я вам покажу. Дивіться далі. Ось тут зняти кошти. Е, Тут ви можете пригласити в команду, тобто, кого хочете заробляти. Ось дивіться, друзі, е, коли члени команди перевищать е, тисячу доларів, ви отримуєте дев'яносто е, в командних пільгах, тобто члени команди в- поповняють на тисячу і ви отримуєте п'ятдесят і так далі. Тобто, третій уровень. Ось ваш реферальний код, тобто е, ссылочка для запрошення. Не ви- Не виконувати завдання, ви можете подати заявку на відміну, тобто після досягнення п'яти U S D T. Е, І так, друзі, давайте виповнимо завдання. Зараз я вам покажу. Е, нажимаємо «Заробляти гроші». І ось у мене є сім завдань, друзі, мені треба їх зараз виповнити. Е, І так, давайте на- нажимаємо на завдання, чекаємо. Тобто, як бачите, у мене сорок, нуль тридцять я отримую. Додати. Е, Чекаємо, обработка замовлення завершена. І так, друзі, сім раз е, мені треба, виходить, нажимати, тобто, для того, щоб виповнити всі завдання. Зараз я, друзі, швидко виповню завдання. Дивіться, тут нуль п'ятнадцять, тобто я отримую. Е, Чекаємо, доки завдання обробляється. Ну, проект дуже цікавий, друзі. Кому цікаво, можете заходити до мене в команду, будемо вместе заробляти. І так, дивіться, я вже заробив сорок п'ять, ось двадцять сім. Давайте подивимося, скільки в мене вийде в общем заробити. І так, друзі, опять чекаємо, доки йде обробка замовлення. Так, три, дивіться, мені осталося ще чотири рази виповнити. Тобто зараз я, друзі, швидко виповню і покажу вам, скільки я зможу заробити, виходить. Ось нуль дев'ятнадцять опять.
Все, чекаємо, опять виповняється завдання. Е, дивіться, я вже почти один долар заробив. Давайте нажмемо п'ять. Мені осталось ще три завдання, то есть нуль п'ятдесят сім, дивіться, за одне завдання. І так, чекаємо, друзі, е, доки зам- замовлення опять обробиться. Мені осталось ще два. Зараз я, друзі, швидко виповню. І перейдемо далі. Ось дивіться, я почти долар отримав опять за виконання завдання, друзі, чекаємо. Ще раз виповняю. І так, дивіться, два сорок сім я вже заробив. І зараз останній долар тринадцять. Тобто, дивіться, я вложив три долара, получається, три U S D T. І я, считайте, їх, друзі, сразу і вертаю. Нам дається тридцять сім бонус і мінімальний вход всього три U S D T. Тобто три і шість. Я навіть, друзі, більше вертаю, чим я вложив, виходить. І так, давайте далі подивимося, друзі, у нас тут замовлення. Ось ви можете бачити мої замовлення, як я виповняв, е, яка комісія мені за замовлення. <clears throat> Ось тут захопити замовлення, тобто, друзі, дивіться, ось ваш рахунок, тобто тут ви можете виповняти замовлення. Е, давайте перейдемо в мій кабінет. Тобто, ось дивіться, три і шість я можу виводити, я їх буду заказувати на виплату. Е, тут ось у нас V I P, тобто ми можемо подивитися, дивіться, е, V I P один у мене є, тобто сума поповнення. Е, V I P один коштує, я вам показував, е, три, е, получається, сума поповнення двадцять, бачите, V I P два, тобто, е, далі V I P три п'ятдесят, V I P чотири сто, V I P п'ять триста, V I P шість п'ятсот, V I P сім сімсот, ой, тисячу. І так, друзі, далі. три тисячі і пішла жара. А V I P один, я ж вам казав, три, три долара. І так, давайте, друзі, вернемося назад. Зараз я вам швидко покажу ще по проекту, що у нас тут є. Е, давайте перейдемо, е, де зняти кошти. Тобто ми тут можемо зняти кошти. Е, Нам треба ввести е, наш номер кошелька, тобто той, який ми будемо виводити. Давайте я зараз вам ще бистрічко, бистрічком покажу, що у нас тут ще є. Ось звіти вашої команди будуть показуватися. Тобто, якщо вам цікаво, можете подивитися, скільки ви будете отримувати, хто скільки вложив. Тобто, тут все буде чисто показуватися про вашу команду. Далі, друзі, ось реквізити рахунку. Давайте сразу введемо реквізити рахунку. Тобто, ну, тут показується, виходить, бачите, що я виповняв і скільки я заробляв.
Давайте вернемось назад. Е, повідомлення, отрима-, отримання адреса, е, з-, зв'язати банківську карту, тобто виберіть мову, змінити пароль. І так, давайте ми прив'яжемо U S D T кошельок для того, друзі, щоб заказувати виплату. І так, давайте перейдемо на мій кошельок. Як бачите, в мене по нулям. Чекаємо, доки йде загрузка. І так, друзі, ось я зайшов в свій кошельок, у мене нуль. Е, скопірую зараз свій номер, нажимаю «Отримати». Ось, е, скопіювали. І вертаємося, друзі, назад. Е, вставляємо номер і будемо заказувати виплату. Чекаємо, доки пройде загрузка. І так, друзі, вводимо тут свій Tron адрес, то есть ось U S D T, нажимаю «Вставити» і нажимаю «Подтвердить». Все, операція завершена. <clears throat> І так, друзі, давайте. Також тут є техподдержка, ви можете обратитись в техподдержку, якщо вам, друзі, щось не ясно по проекту. Е, без всяких проблем можете зайти в техподдержку, написати, і, і вам там відповідять, друзі, що вам буде неясно. І так, нажимаємо ту суму, яку ми хочемо зняти. Я буду заказувати три шістдесят, всі ті, що заробив. Тобто, дивіться, друзі, я влож-, я вложив, е, всього, получається, е, вложив всього, вложив всього, получається, три, а виведу більше, як ви бачите. Е, давайте введемо пароль. І так, ми ввели пароль, друзі, і нажимаємо «Заказати виплату». Все, заявка успішно подана, друзі. Дивіться, в мене осталось сорок на балансі. Е, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Ко-, кошти обично, в принципі, швидко приходять. Дуже цікавий проект. Е, можна заходити, я ж кажу, заробляти без всяких проблем. Е, тобто, як бачите, виплата в мене вже заказана. Е, також дивіться, е, е, вступ, доплата, онлайн-сервіс, е, партнери. Тобто, ви можете подивитися все по проекту. Тобто, дивіться, які суми йдуть, ви-, виводяться, поповняються, виводяться, друзі. І так, давайте чекаємо, доки мені прийде увідомлення, де кошти вже будуть в мене на балансі. Е, і так, давайте перейдемо на мій цей, на увідомлення, подивимося, чи кошти мені ще не прийшли. І так, чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, давайте перейдемо на мій кошельок. Кошти вже повинні були мені зарахуватися. Чекаємо, друзі, доки зайде мій кошельок.
Ось три і шість U S D T е, прийшли мені вже на мій баланс, друзі. Дивіться, ось сьогодні е, в дев'ятнадцять нуль вісім, тобто проект плати без проблем. Кому цікаво, заходьте, заробляйте. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.